Зараз розпакування та короткий огляд такого акустичного кабеля е, компанії Ugreen. Е, так, це є кабель з одного боку роз'єм три і п'ять, з іншого боку R C A. Довжина цього кабеля півтора метри, але виробник постачає такі кабеля довжиною метр, півтора, два і три метри. Так, чому я вирішив зняти це відео? Це не є реклама цього кабеля, просто я довго шукав якісний кабель з роз'ємом три і п'ять на R C A і, в принципі, довго його не міг знайти. Перепробував велику кількість кабелів, також різних виробників. От можу показати. І всі вони мають якісь недоліки, або фонять, або з часом десь переламується і пропадає вже контакт. І в принципі цей кабель, я вже, це вже мій третій кабель такий. В принципі, можна сказати, такий, скажімо так, ідеальний кабель за свою ціну. Саме головне для мене, що він не фонить. Так, щоб це протестувати, я спеціально зараз його попробую підключити до такої акустики Свен. Так, візьму для прикладу звичайний кабель і підключу його у вхід для П К. Так, я думаю, мікрофон е, значно передає це, цей фон, е, як фонить цей кабель. І, і зараз підключу цей кабель і подивимось, як він, чи він фонить. Ну, ніякого такого звуку не чути. Тому, скажімо так, саме тому я купив вже третій цей кабель і практично поміняв на, на всій акустиці, яку маю, на такі кабеля.
Чому саме так відбувається, ну, я точно не знаю, швидше за все, швидше за все ці кабеля менш якісні, не екрановані. Е, також всередині, напевне, не мідь, а якийсь алюміній, інший якийсь матеріал. А цей кабель, як заявляє виробник, він має подвійне екранування. Це екранування, як він виробник заявляє, є якісне. Е, також е, позолочені ці контакти, не знаю, наскільки вони там позолочені, так в характеристиках пише. Напевне, саме тому він забезпечує всередині мідь, він є дуже гнучкий. Ну, виробник, звичайно, заявляє, що там його можна перегинати до десяти тисяч разів. Ну, це, звичайно, я не буду цього тестувати, але думаю, все-таки він якісніший за такі кабеля. Хоча це також кабеля різних виробників і чомусь всі вони мають свої недоліки. Тому, ну, це не є реклама, це просто так ділюсь свою думкою, це є просто наступне відео для розвитку каналу. Думаю, багато кому це буде цікаво, тому що, ну, думаю, багато хто з такою проблемою стикається саме неякісних м, акустичних кабелів, та й взагалі і інших кабелів також, тому що багато кабелів китайських. Хоча цей також, напевне, китайський. Але, як бачимо, швидше за все, він, напевне, також зроблений в Китаю, але це, якщо не помиляюся, напевне, якась німецька м, компанія. Е, так, ну в основному це все, що хотів сказати. Підписуйтесь на цей канал, тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, е, техніку, електроніку та багато іншого.